Теж не притримуюсь здорового харчування. Не притримувалась, тому що у реабілітації, у тренуванні я там більше 16 років, да, а в тренажерному залі більше 10 років. Але збалансована тарілка до мене прийшла десь років 3 назад, саме у моє життя, тобто я слідую цим правилам. Тому що сталася така ситуація, коли почалась війна, в мене виникла одна пухлина, через 2 роки в мене виникла друга пухлина, і вона почала перероджуватись. Це була екстрена операція по видаленню. І коли зі мною розмовляла моя гінеколог, вона говорить: давай розбиратись, звідки вони беруться, тому що якби <laughs> ще одна така опухоль, ми стільки операцій якби не будемо робити. Ми почали розбиратися, вона каже, скільки лягаєш спати? Я кажу, ну дуже багато роботи на той час, було дуже багато роботи, десь близько часу, 2-ї години ночі. Вона: будеш так працювати, то скоро працювати не доведеться. Яке харчування на даний момент? На той момент в мене було більш спортивне харчування, але, звісно, не по всім канонам роботи кишківника. Збалансована тарілка дає роботу кишківнику саме так, як треба. Дає роботу підшлунковій залозі, печінці та жовчним шляхам працювати саме так, як треба. Це не про спорт, це про базу, це про здоров'я, це про основу. Саме це почало ставати звичкою на повсякденній основі перебудовувати. Причина виникнення моїх проблем була у гормонах, а мої гормони були пов'язані з режимом дня та збалансованою тарілкою. Ви часто шукаєте гормональні порушення в своєму організмі, не заглядаючи у тарілку і в режим сну, води і своєї активної діяльності. Це база, це про яку ти потрібно розказувати, мені здається, на кожному шляху, щоб кожна жінка це знала, тому що для жіночого організму дуже важливі циркадні ритми для програвання її жіночих гормонів, тому що якщо ви шукаєте причину ПМС, то, скоріш за всього, це не гормональні порушення, це тарілка та режим дня та ночі. Дівчатки, просто слідкуємо за своїм жіночим здоров'ям, починаючи з тарілки. Я вас не агітую, це ваш вибір, але я б радила хоча б знати, що це таке.